Про мавпочку, яка не вміла вибачатися. Жила собі маленька мавпочка на ім'я Жвавка. Була вона грайлива і непосидюча. Цілими днями Жвавка стрибала по деревах та гойдалася на ліанах. Весело жила. Іноді її бурхлива вдача завдавала клопоту іншим, але мавпочку це зовсім не турбувало. Одного разу, розгойдуючись на гнучкому вітті старої ліани, вона зіштовхнула додолу сплячого лінивця. Той незграбним мішечком упав на землю. Переляканий, він підхопився, обтрусився та пригрозив жвавці кулачком. Але мавпочка лише знизала плечима та помчала далі. Зупинившись на хвилинку, вона вирішила поснідати. Зручно всілася на гіллі могутнього дерева і дістала з кишені банан. Смачно поласувавши, жвавка кинула шкірку вниз. У той самий час під деревом проходив бурундучок. Шкірка банана зманеврувала і миттєво опинилася на голові бідолахи, затуливши йому очі. Бурундучок наосліп невпевненими кроками наблизився до величезного колючого куща, а за мить потрапив у його обійми. Від болю бурундучок голосно скрикнув і скинув з очей ненависну шкірку. Коли він звільнився від колючок, спробував наздогнати мавпочку, але вона видалася значно спритнішою і, навіть не попросивши вибачення, зникла в лісових хащах. Пустунка дуже квапилася. Сьогодні на центральній галявині мало відбутися веселе літнє свято з різними конкурсами та іграми. Ще потрібно було перебратися через невеличку річечку, а до місточка йти і йти. Аж раптом жвавка побачила велику шорстку колоду. От і добренько, зраділа мавпочка. Вона стрибнула на колоду, і та ніби заворушилася. Але, незважаючи на це і навіть не зупинившись, жвавка продовжила свій шлях. Коли до берега лишалося не більше двох метрів, колода роззявила величезну пащу і ледве не схопила мавпочку за хвоста. Але жвавка спритно зістрибнула на берег. Крокодил лише клацнув зубами. «Задирака!» – голосно крикнула мавпочка, озирнувшись.
Раптом різкий біль пронизав їй лапку. Ще не зовсім розуміючи, що трапилося, жвавка підвела очі і побачила велетенського ведмедя. Він наступив на її маленьку лапку своєю величезною. «Вибач, будь ласка», – прогарчав ведмідь із щирим жалем у голосі. «Я дійсно не хотів, я просто незграба. Чи зможеш ти самостійно йти? Обіприся на мене, я тобі допоможу». Який він такий добрий, думала жвавка всю дорогу. Вибачався так щиро. Мавпочка раптом відчула, що вже не ображається на ведмедя, і навіть лапка майже перестала боліти. Виявляється, слово «вибач» чарівне. На галявині зібралося дуже багато лісових мешканців. «Ще раз вибач мені», – сказав ведмідь. «Через мене ти не зможеш брати участь у багатьох змаганнях. Мені справді дуже шкода». «Я тебе вибачаю», – запевнила жвавка. «Натомість ти навчив мене визнавати власну провину». І мавпочка попросила вибачення в усіх, кому нашкодила і кого образила. З того часу жвавка завжди була уважною і обережною, а головне – ввічливою з усіма мешканцями лісу.